Вітаю! Отже, сьогодні я хочу розповісти вам історію числа три на десять мінус шість. Воно, як не дивно, складається з чисел три і десять мінус шість. Цікавим є те, що кожна зміна починається з цього числа. Не вірите? А, справедливо, але перш ніж я почну вам це доводити, дозвольте розповісти вам історію. Ця історія про дім. Але не про квартиру на Центральній два чи про дачу в Дніпровській. Це історія про місце, де ти смажиш сосиски з друзями, про місце, де можеш побути наодинці перед Каховським водосховищем, про місце, куди втікаєш, щоб не чути сварок удома. Це історія про щось, що більше, ніж дах над головою, але менше, ніж поняття батьківщина. Це історія про мій дім. Моїм домом був Енергодар. Його ліс, де я була з друзями, пляж Сонячний, де я була на самоті, школа, де про мене дійсно піклувались. З кожним роком все більше спогадів об'єднували мене і місто. Допоки його не забрали. Я не пам'ятаю окупацію як цілісну історію. Скоріше, це був нарис з уривків. Перший з них – день, коли російські військові пішли на людей, які зібралися на в'їзді в місто, щоб не пустити окупантів. Якщо не брати до уваги моє життя в Новопечерській, то цей день був першим і єдиним разом, коли я спустилася в укриття. Я думала, що я не боюсь. Але зараз усвідомлюю, чому тобі то був мій єдиний раз в укритті. Бо спуститися ще раз означало знову відчути страх. Бо спуститися ще раз означало визнати свою слабкість, бо спуститися ще раз означає, що існує щось гірше за відчуття жаху, яке я пережила в підвалі батькового гаражу. Саме там і було наше укриття. З гаражем мого батька пов'язаний ще один спогад, мабуть, ще страшніший за перший день в окупації. В той самий день я залишила там слова, які мені здавалися найважливішими. Слава Україні! Місяці йшли, а надпис лишався як нагадування про мою нескореність. Але одного дня мій батько ледь не поплатився за це. Росіяни хотіли обшукати той гараж. Якби в них вийшло, якби батько не забув ключів у той день, то сталося б те, що зараз стається з кожним, хто не погоджується з окупаційною владою. Йому пощастило, а потім він стер все, що я написала. Третій уривок – мій лук. Я продовжувала стріляти, йшла найдовшим шляхом, щоб мене не помітили військові. Бо лук – це зброя, а зброю треба ховати. Але якщо лук – це зброя, то чи є мій голос зброєю?
Четвертий спогад. Сестра народила в окупації. Якось я гуляла з нею, мамою і малою, і поки сестра з мамою пішли в магазин, я залишилася з візочком. Тоді до мене підійшов російський військовий і спитав, чи не хочу я познайомитись. Я мовчала. Він подивився на візочок, кладучи руку на зброю, і сказав: «Що, мішає? Я можу исправить». Я ніколи не розповідала про це сестрі чи матері, але я розповідаю про це вам. Бо тепер цей спогад не просто частина моєї історії. Це ще одна частинка правди, яку не можна стерти. Виїзд з окупації – це коли ти лишаєшся одна. Це коли тобі кажуть, ти їдеш додому, а ти не знаєш, що таке дім. Ночівля в сільській школі, діти з інвалідністю, яких везли у невідомість, нерозірвана бомба, яку всі обходили, ніби це просто камінь на дорозі. Але що таке дім для тих, хто його втратив? За даними Міжнародної організації з міграції, сьогодні в Україні понад три з половиною мільйони внутрішньо переміщених осіб. Ще чотири і два мільйона поверненці. вісімдесят два відсотки з тих, хто повертається, їдуть у свої рідні області. Чому? Тому що дім – це не стіни. Дім – це вибір. сімдесят відсотків переселенців кажуть, що залишатимуться там, де вони зараз. Але тринадцять розглядають повернення. шістдесят два із них чекають на завершення війни. Вони чекають, щоб повернутися. Не тому, що їм там буде легше, а тому, що хочуть бути вдома. Дім – це не просто місце, це боротьба за право його мати. Це крок проти забуття, крок у майбутнє, крок крізь темряву до світла, крок проти загарбників, крок додому. І кожен із нас має зробити цей крок. Вистачило рішення однієї людини, щоб зруйнувати життя мільйонів. Але варто докласти руку тобі, вам, кожному в школі, кожному в Києві, кожному в Україні, щоб стати на крок ближче додому. Зараз в Україні проживає тридцять три мільйони людей. тридцять три мільйони живуть зі страхом завтрашнього дня. Кожен з яких – це окрема жива людина зі своїми турботами, зі своєю історією. Якщо ми захочемо порахувати, скільки відсотків складає одна людина, а за допомогою пропорції це доволі легко, ми помножимо тридцять три мільйони на один і поділимо на сто. Ні, якось по-іншому.
Вибачте. А, то в нас вийде доволі велике, маленьке число. А, один відсоток буде дорівнювати чомусь типу нуль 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 три нуль три нуль три нуль три нуль три нуль три. І якщо це скоротити, то це буде три на десять мінус шість. Я розповідаю вам свою історію, тому що я вірю, що вона може вплинути на вас. Адже кожна історія може вплинути на майбутнє, і кожен з вас може вплинути на майбутнє. Адже кожна зміна починається з три на десять в мінус шостій. Дякую.